Містечко Саусаліто у передмісті Сан-Франциско. Тутешні мешканці зібралися на майданчику, аби подивитися на незвичайний політ. Це «Гелікс» – продукт місцевої компанії Pivotal з Кремнієвої долини. Літаків, які можуть злітати вертикально без злітно-посадкової смуги, а потім летіти як літак, очікували десятиліттями.
Uh, the biggest driver of all, though, is actually the energy storage.
Найбільшою рушійною силою є носії накопичення енергії.
And so the batteries, uh, the energy storage in batteries is getting better and better every couple of years, driven by the mass adoption of electric vehicles we're seeing on the road today.
Акумулятори стають все кращими і кращими кожні пару років завдяки масовому запровадженню електромобілів, які ми бачимо сьогодні на дорогах.
Щоправда, ця модель обмежена акумулятором до двадцяти хвилин польоту. Гелікс розрахований на любителів літати, які можуть собі дозволити особистий літак вартістю у двісті тисяч доларів. Для масового використання активно розвиваються і прототипи повітряних електричних таксі від компанії Archer.
It's a one pilot, four passengers, a hundred miles of range, about a hundred fifty miles an hour, sustainable,
Один пілот, чотири пасажири, заряду на сто шістдесят кілометрів, швидкість двісті сорок кілометрів на годину. Він тихший за гвинтокрил, має дванадцять пропелерів.
quieter than a helicopter. It's got, uh, twelve propellers.
Якщо один із пропелерів вийде із ладу, в ньому є технологія, яка все одно зможе здійснити безпечну посадку.
If any one of those propellers fails, it has the technology to be able to still make a safe landing.
Наразі літальний апарат проходить урядові випробування з безпеки. Якщо все піде за планом, в компанії кажуть, що розпочнуть перевозити пасажирів вже наприкінці наступного року.
What you see here is a mock-up of what a vertiport is like.
Те, що ви бачите, це макет вертипорту.
У компанії планують запровадити службу повітряного таксі в кількох містах США, включаючи район затоки Сан-Франциско, де повітряні таксі літатимуть між існуючими аеропортами та новим вертипортом у затоці. Пасажири, обіцяють виробники, платитимуть приблизно таку ж суму, як і за поїздку в автомобільному таксі.
Going from city center to airport, that costs a hundred fifty dollars with rideshare can be a hundred fifty dollars on our drone.
Поїздка з центру міста в аеропорт на таксі коштує сто п'ятдесят доларів. Стільки ж може коштувати й на нашому дроні, але замість двох годин у машині в заторах долітаєте повітрям за двадцять хвилин.
Not only is that, but then uh, a two-hour drive has turned into a twenty minute.
And there's some really compelling use cases when time is much more important than money, and eventually that'll uh, get cheaper and cheaper over the years so that it's more affordable for common people.
Насправді є випадки, коли час набагато важливіший за гроші, і з часом такі польоти ставатимуть дешевшими і дешевшими. Тож згодом це стане доступне і звичайним людям.
Ці компанії не єдині, сотні інших виробників по всьому світу створюють свої версії електричного літака. Головний критерій – це нульові викиди в атмосферу і зниження витрат на експлуатацію. Експерти кажуть, наш повітряний простір зміниться дуже скоро.
When you make that leap from tens or dozens uh, to thousands, there's gonna be need to be um, different types of uh, air traffic management.
Коли ми зробимо цей стрибок від десятків і до тисяч, знадобиться новий тип управління повітряним рухом. Тож в майбутній експлуатації електричних літальних апаратів будуть враховувати чимало заходів безпеки.
So there's a lot of safety planning going into operation of electric aircraft in the future.
Юрій Мамон, Мет Дібл, Голос Америки.